Всім привіт! Дивіться, що в мене. А це що? А це тісто. А тісто на що? На хінкалі. Значить, це дивіться, сюди додаємо ми 250 грам муки, 115 грамів крижаної води. Там по рецепту винний оцет, чайна ложка. У нас не було, ми додали столову таку ложку рисового оцету. І це все гарненько зараз треба вимішувати, але ще туди додати трішки солі. Так, ну тепер його треба щільненько вимішати. Отако гарно, гарно вимішуємо. Так, ну що, вже таке ось гарненьке у нас тістечко вийшло. Таке плотненьке. Так, беремо. Тепер його пленочку гарненько замотуємо. І треба, щоб воно, так сказати, підійшло, чи що воно там робить. В общем, мінімум на півгодинки в холодильник, а краще на ніч. Так, дивіться, беремо цибульки у нас дві невеличких, кінзу і петрушку. Зараз будемо це все перемелювати. Так, дивіться, ось тако ми розмели, помололи, додали трішки водички, щоб краще мололося. Все одно потім треба буде додати. І будемо зараз змішувати з фаршем. Фаршу 250 грамів. Це такий індичий. Він тут якось з різних частин індички, так сказати. <laughs> Так, додаємо трошки перчику та сольки сюди. І ще сюди будемо додавати водички та перемішуємо. Ось такий виходить фаршик. Бачите, водички должно бути одесь отако. Плавати должно, плавати. Розкатуємо тепер наше тісто, достали його з холодильника. Так, щоб було тоненьке, гарненьке. Ну що, наливайте чи що, чого дивитесь? У нас нема всяких приспособлень. Будемо робити отаким бокальчиком. Акуратненько так, щоб не лопнуло. Ось так. Ну що, дивіться, оце поки перша партія. А з остатків оцих будемо робити ще одну. Так, а потім оці кусочки ще трішки розкатати, щоб були побільші. Так. Так. О, бачите, які? О. Тепер сюди точно поміститься все м'яско і буде гарненька хінкалінка.
Так, ну що, давайте начиняти будемо. Беремо, кладемо фаршик такий, ах, сочний, соковитий. І отако раз, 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 раз. Починаємо загортати у конвертика. Дивіться, бачите, тако, тако, тако. І потім отут ось залишається, його тут всередину так. Оп. Оп, і закручуємося. Зажимаємо гарненько. Дивіться, які хінкалі виходить. Дивіться, отак, бачите? І оцей вершочок обрізаємо лишнім ножичком. Оп! Все, дивіться, яка гарна хінкаліна вийшла. Ось такі красавці поки виходять у нас. Будемо зараз варити. Ось такий останній великан. О, який вийшов. А тут і всі маленькі вийшли. А як гарненько плавають та булькотять. Ну що, наш самий великий іде також готуватися. Ну що ви, подивіться, які красавці, ай, красені. Перший раз готуємо таких красенів. А ось іще одна партійка. Смакота. Так, ну що, пробуємо. Дивіться, який вийшов. Ось так всередині. Ой, дивіться, який соковитий. Ой, краса. Так, ну що, давайте поглянемо, як там всередині вийшло в самому великому хінкалі. Зараз відкусимо. І там начиночки скільки багато. І сачок, мабуть, теж є. Ой, дивіться. Я не знаю, як там вам показати. Так, так, так. От потекло. Ой. В общем, повірте на слово, водички там хватає. Всім дякую за перегляд. Отакий був рецептик. Всім пока.